Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення, так як я худну з 1 травня цього року. Ще одну каву собі зробила. Це вже моя друга за ранок. Так, 1 травня моя вага була 133 400. І на сьогодні, на 27 серпня, ось моя вага. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну, і їсти можна в будь-який час. Худну легко, дійсно легко. Ніколи в житті я так ще легко не худла. Я про їжу взагалі не думаю. Нема тих постійних думок, щось з'їсти, їсти, і ще щось з'їсти, і ще щось піти пошукати. Немає. Не їм солодкого і взагалі не хочеться. Що це взагалі для мене щось неможливе б здавалося. Так, худну я це вже виходить 3 місяці і 26 днів. Так, Ірина, 5 сердечок, щиро вам дякую. Любов, Яночка, худну з вами з 15 серпня. Вже мінус 3 кілограми. Це дуже круто. Моя вага початкова 91 кілограм, зріст 167 сантиметрів, 62 роки. Сама по собі крупна. Не очікувала, що мені це підійде. Постійно сита, немає того лютого вечірнього жору. Дуже дякую за підтримку. Постійно дивлюся ваші відео. Подобається ваша відвертість, щирість. 5 сердечок. Щиро вам дякую. Це супер. Ви велика молодчинка. Просто супер. Скільки ж тут часу пройшло? Ну скільки? Навіть і півмісяця ще немає. І початкова вага 91 кілограм. Це ж не так, як у мене було, да? Це дуже круто. Ви велика молодчинка. Анжеліка, смачного, дякую за рецепт. 3 сердечки. Щиро дякую. Ірина, дякую. І 3 сердечки. Дівчата, я вам також дуже щиро дякую. Так, Ірина, Яночка, білок ви запекли зверху. А жовток ви додавали в тісто? Ні, в тісто тільки одне яйце. Просто одне яйце, а зверху чисто один білок. Чи в тісто ви додавали ціле яйце? В тісто ціле яйце, ціле. Так, я тут трошки не зрозуміла. Гарного дня, миру нам всім. 10 сердечок. Щиро вам дякую. Зверху, дивіться ж, можна додати, да, взбити не один білок, а два білки, наприклад. Це також можна, тому що яєць із жовтками на добу 2, а білків можна собі дозволити набагато більше. Щиро вам дякую. Якщо взяти форму, да, поменше, бо в мене просто та з усього, що була сама найменша. Якщо таку десь, да, вибрати, буде височенький, пишніший і на вид буде ще гарніший. А то те, що я вчора спекла, воно більше на піцу схоже. Пиріг піца, знаєте. Але нічого, все рівно смачно. А головне, що готується швидко, з простого, а смакота просто неймовірна. Але ж ця смородинка, вона от додала свою оцю таку, ну, нотку цього пирога, знаєте. Ну, дуже смачно, просто дуже. Чому я раніше так не готувала, не знаю. Я взагалі вже думала, можна спекти такі, да, 3 пирога, взяти ще сир кисломолочний з йогуртом перебити або з молоком, да? Перемазати, і буде взагалі торт. Ідеальний буде білковий торт. Також, да, зробити 3 такі оці ж, 3 пирога, скласти на 3 дні такий торт. Ідеально. Такий пиріг, я ж говорю, можна давати кому завгодно. Ніхто не відчує висівок. Хоч дитині, хоч кому завгодно. І корисно, і смачно, і швидко. Ідеально. Так. Лілія, дякую щиро, 3 трояндочки. Ви мій мотиватор. Щаслива, що є ви і ваші відео. Щиро вам дякую, щиро дякую. Єлена, приємного, 3 сердечки. Щиро вам дякую.
Так, Єлена Зайцева: Яночка, яка ви молодець, натрапила на одне з ваших відео, і мені дуже сподобалося. Ви мій мотиватор. Продовжуйте знімати, у вас це дуже гарно виходить. Гарних вам схуднень і нам. Щиро вам дякую, 5 сердечок. Яночка, як ви змінилися? Красунечка, молодчинка, багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Таня, Яночка, дякую вам за відповіді. Тихої ночі, солодких снів вам. Київ, три сердечки. Щиро вам дякую. Світлана, Яночка, ви супер, 5 сердечок. Щиро вам дякую. Мега, Яночка, доброго вечора, тихої ночі і солодких снів. Щиро, щиро дякую. Танюшка, подскажите, пожалуйста, на какой день или на какую неделю вы начали терять вес? Спасибо. Вагу я почала втрачати вже з першого дня, тому що в мене були дуже великі набряки, просто дуже. Я перестала, да? Прибрала ж одразу вуглеводи, тоді в мене ще й висівок не було ніяких. Перші дні в мене не було висівок, бо я їх просто не знайшла. А ті, що купила в аптеці, вони зовсім не годилися. Зі сміттям і міллю, куди? І тому почала сходити водичка в мене дуже-дуже швидко. Але ж перед цим в мене ж не було алкоголю. Якби, наприклад, я почала худнути, да, от, наприклад, скажу так, там, да, 30 числа я пішла, наїлася, добре напилася, а 1 числа, да, сіла на правильне таке харчування, як у мене зараз. То 2 числа я могла б не побачити ніякої там, да, ніякого мінусу. А так як перед цим я алкоголь не вживала, зараз даже скажу скільки. Коли в нас була Пасха, 20-го, здається, якщо я не помиляюся, квітня. Ото в останній раз перед 1 травня був у мене алкоголь. А якби перед цим я його пийнула, то не так би швидко я побачила перві мінуса. Так, щиро дякую. Яна, что вы можете себе позволить поесть ночью и в каком количестве, если на весах утром видите уменьшение веса? Будь-що, немає в мене такого продукту забороненого, що я не можу з'їсти о 12 ночі. Ну, давайте візьмемо, скільки разів я їла млинці. А ці млинці є рецепт, кому цікаво, є зайти в плейлисти, там відео, ой, відео, плейлист називається «Рецепти», там є ці млинці на кукурудзяному крахмалові. Таких млинців я їла вночі. Це просто не порахувати. Я їх вдень скільки не їла, скільки я їх їла вночі. Хоча це ж вуглевод, да? Але так як я вдень їла, да, правильно, все те, що дозволене, результат був непоганий. Вага сходила. Їсти можу будь-що. Млинці, сир кисломолочний, курка. Все, що в мене зготовлене там в холодильнику. Якщо нема нічого такого, можу просто навіть салат зробити. Огірок, помідор, там цибулька, все, олійки додала трішки, все. Можу й таке поїсти. Кашу навіть було їла уже вночі. І кашу робила. Грам 200 фарша, трішки цибульки, 2 ложки висівок. Швидко, сіла, з'їла і все. І порядок був. Тут саме головне за день не перебрати вуглеводами, не перебрати жирами і все. І буде все норм. Так, щиро дякую. Фокс, три сердечки і аплодисменти. Щиро вам дякую.
Надія, доброго дня. Яночка, дякую за підтримку. Ви дуже гарна людина. Я, правда, грішу, бо тільки сьогодні приїхала додому. Дуже важко поза дому. 5 сердечок. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так. Ксана. Яночка, будь ласка, дайте вже список дозволених і недозволених продуктів. Ви супермотиватор. Кожного дня виглядаєте все краще і краще. Це все є давно, я не знаю вже скільки, мабуть, близько 2 місяців назад, ну десь так приблизно, да, плюс-мінус. Я це все вже розповідала. Це вже все є у відео. Це вже все є. Ще мене запитували, коли я зроблю відео, те, що буде в закритому, як воно, сообщество чи як. Поки що не знаю, це я вже збираюся зробити це 2 місяці. Щоб дати не те, що їла я, а те, що взагалі можна там, ну, буде більш такий широкий список. Але коли я це зроблю, не знаю, я тільки збираюся. А там є вже те, що я розповідала, що можна, що я їла конкретно. Це вже всі ці відео, вони є, треба спускатися туди аж вниз, вниз, вниз і шукати всі відео, які починаються решітка, одиничка, решітка, двічка, трієчка, п'ятірочка, шестірочка і так далі. Тобто саме така інформація, що їсти там, коли їсти, скільки їсти, чого зовсім не треба їсти, якщо хочеться схуднути. Все легко, все просто. Якщо щось не зрозуміло, завжди можна запитати. Просто завжди. Тільки єдине, не виносити мені мозги. Оце єдине. Бо мені оці питання, чесно, вони мені вже надоїли. Крохмал, там вуглевод. А чого вівсянку не можна? А чого те? А їжте фрукти. А чого не можна фруктів? Ну, чесне слово. Я розумію, коли людина тільки-тільки зайшла, да, от, ну, перший там раз, і вона це пише. Я це розумію, бо людина ж не могла передивитися там 200 відео, да? Вона тільки зайшла. А я ж дивлюся, ця людина вже там 23 коментарі написано було. І всі ці коментарі майже в одному направленні. Чи постібатися, чи познущатися, не знаю. Я ж коментарі передивляюся потім. То ця людина писала, що ти як так їстимеш, ніколи не схуднеш. Ну, худну ж. Я зробила свій вибір. То за крохмал, візьми краще борошно. Я сама знаю, що для мене краще. Так. Все, пізніше ще продовжу читати коментарі. То я ж говорю, таке не треба. Якщо людина хоче схуднути, її задача дізнатися, що їсти, чого не їсти і чого їсти в обмеженій кількості. Все, розумієте? 304 питання не буде задавати про одне й те саме. І не те, що це воно їй треба, вона хоче мене переубідить, щоб я почала там їсти, чи фрукти, чи ще щось, чи ну. Це такі розмови, вони мені не потрібні, вони пусті. От і все, розумієте? Тому так. А звичайні самі такі питання там, я не знаю, сметана, сир кисломолочний, чим поснідати, чим пообідати, чим повечеряти, там, да? Чи можна там їсти там квасолю, сочевицю. Ну, це прості питання. В таких питаннях немає нічого поганого. Єдині питання, які не подобаються, там, де питають, намагаються мені довести, що я худну неправильно, продукти, які я вибрала, вони погані і так далі. То оці питання, я їх не буду, мабуть, і розглядати навіть. Просто буду одразу видаляти.
Все. Якщо по ділу, запитувати можна. Я ж говорила, і 20, і 30, і 100 питань ставити. І все. Так, всім гарного тихого дня і гарних схуднень.